Друзі, всім привіт! І зараз поговоримо про мобілізацію, демобілізацію, про те, що відбувається в країні, бо несправедлива система призводить до того, що вже якийсь жах в селі Космач люди встановили блокпост від Т Ц К, напали на жінку з дитиною. Ну, божевілля якесь. Але причина всьому цьому – це, безумовно, абсурдна система мобілізації, демобілізації, якої просто немає. І от все це призводить до таких наслідків. Зараз про все це в деталях. Ви не забудьте підписатися на канал, з вас лайк, шер, коментар, підписка. Просуваємо україномовний контент в Ютубі. Це дуже важливо, щоб більше людей побачило це відео. Ну і, друзі, шокуючі кадри з села Космач Івано-Франківської області. Там люди поставили е- блокпост, е- як виявляється, значить, щоб не допустити Т Ц К в своє село, значить, щоб не мобілізовували їхніх чоловіків. Якусь жінку з дитиною вирішили, що вона наводить Т Ц К, чому не зрозуміло, напали, побили і навіть дитину. Ну, божевілля взагалі, звісно, просто жах. Подивіться кадри цього.
Дитину в хаті, ви що, дівчина? Дитину в машині! Я вже дзвоню.
А в чому причина такого жахіття? А в тому, що в нас абсолютно безумна система, немає абсолютно чіткої, ясної і справедливої системи мобілізації, демобілізації. І це призводить от до такого. Ну і, звичайно, те, що перекидає президент, робить вигляд, що він не відповідає за мобілізацію. Значить, і з таким чином, ну, нема всі, от, щоб, знаєте, одним голосом говорили, ну да, мобілізація потрібна, але при цьому потрібна система, яка дозвол-, ну, не буде лякати людей. І от вчора приймали законопроект про мобілізацію, демобілізацію в першому читанні. Я подавав свій альтернативний законопроект. А, ну, зрозуміло, що з політичних міркувань всі визнавали, що мій законопроект кращий, але з політичних міркувань прийняли урядовий законопроект, значить, в першому читанні. Але саме найгірше в ньому, що це законопроект брехні і обману. А з-, і знову це тільки от призведе тільки до того, що буде ще більше такого, як в Космачі. Розумієте? Чому? Тому що замість того, щоб встановити термін служби, це те, що конче необхідно. Те, це без цього просто, ну, не буде жодних результатів у нас. Так от, замість того, щоб встановити чіткі терміни служби, а я пропонував вісімнадцять місяців плюс три місяці на виконання рапорту, ну, тобто до двадцяти одного місяця. Ну, о, там уряд на, говорили начебто про тридцять шість місяців, але врешті-решт прийняли закон, в якому навіть тридцяти шести місяців немає. Ну, не закон поки що в першому читанні.
тридцяти шести немає, тому що сказано тридцять шість місяців, а далі сказано, а потім ще чекайте окремого рішення ставки. А ні порядку, ні скільки чекати, нічого не сказано. Ну, тобто може безкінечність чекати, ну абсолютно незрозуміло. І, звичайно, що в таких умовах, ну, не буде ніякої мотивації в людей йти служити, тому що вони не розуміють, скільки служити. Система має бути дуже проста і чітка. Чіткий термін служби. Чіткий. Ну, я вважаю вісімнадцять, ну ви тридцять шість, ну окей вже, ну це тридцять шість забагато, ну але тридцять шість хай буде, ну але чіткий, точний термін служби. А не так, що а потім ще чогось чекайте. Значить, ротації, в моєму також законопроекті це було. Відпустки, ну це я добився, але також треба, щоб це повністю виконувалося. І от тоді людина розуміє, скільки служити, які умови. І тоді, ну, буде легше знаходити тих, хто піде в військо, ніж те, що відбувається сьогодні. А, буду добиватися, буду подавати правки, буду добиватися цього. Головне для мене завдання – це встановити терміни служби. Завдання максимум, тобто вісімнадцять місяців плюс три, як я подавав, завдання мінімум, щоб прибрати всі ці неоднозначності, і щоб було, якщо тридцять шість, то вже чітких тридцять шість і не на одну добу більше, щоб це було абсолютно чітко встановлено. Оце те завдання, яке я собі ставлю. Хочу ще поділитися з вами своїми спостереженнями з прийняття цього закону про мобілізацію, законопроекту. Ну, найважливіший законопроект. В ньому кожна норма – це життя людей, долі людей, фізичне життя, розумієте? А, при цьому президент, Верховний головнокомандувач, не приходить представляти закон. Ну, нема, все. Він його і не подає, він його не представляє, він його не захищає. Головнокомандувач ще Збройних сил теж не було. Ну, там інша історія, це все пов'язано з тим, що, очевидно, там Залужного збираються знімати. Не, значить, ну, нема головнокомандувача З С У. Взагалі представників З С У не було. А, прем'єр-міністра, який підписав законопроект формально, бо президент не хотів, перекинув йому цю гарячу картоплину, немає. Значить, тільки один міністр оборони і все. Обговорення півгодини. Ну, мій виступ там в рамках цього обговорення є. Друзі, ну і все. Отак приймається найважливіший закон. Буду далі боротися, але, звичайно, так, так це неправильно і так не має бути, бо наслідки будуть от село Космач. Друзі, тримаємо стрій.